Не знаю, скільки коштувало лобіювання цього, цього питання, хто, хто за це, хто за це, власне, і скільки заплатив, але, але з точки зору логіки це абсолютна дурниця, тому що, знову ж таки, можна ставити питання, що в кримінальному процесі захист має здійснювати адвокат. Тут є логіка і є прецеденти в інших країнах. Можна ставити питання про те, що в касаційну інстанцію ходять тільки адвокати. В Англії навіть не всі адвокати. Там є адвокати поділені на дві категорії, і та нижча, барістери, чи як вона називається, вони, вони не мають права ходити в касаційну інстанцію. Тобто, чому? Тому що в касаційній інстанції немає вже спору про факти. Вже є спір виключно про право, про тлумачення права. І тому там має бути відповідний рівень представництва. Але що стосується цивільної юрисдикції, перша і друга інстанція, громадянин має право захищати себе сам, представляти себе кумом, сватом, ну, кому він довіряє, це його абсолютне право. Як можна заборонити громадянам представляти е, самого себе чи, чи найняти того, кого вони хочуть, тому що в Конституції записали тільки адвокат, тільки член палати адвокатів чи там і так далі. То саме стосується проблема з адміністративним судом, що стосується представництва органів державної влади. Фактично, це, ця норма Конституції мала би тлумачити, пряме її тлумачення, я не знаю, як вона функціонує сьогодні, але пряме її тлумачення полягає в тому, що посадові особи, державні службовці також не мають права свої акти захищати в суді, вони мають наймати адвоката. Питається, за, за який кошт? Очевидно ж, за, за державний кошт. І тут відкривається такий клондайк для зловживань, для маніпуляцій і так далі, і так далі, тому подібне.
Корупція.
Коли я про це говорив, мені казали, ні-ні, ми то не так, на практиці то буде не так. От я не знаю, до речі, забув задати питання на початку, як, як на практиці із цією ситуацією зараз.
Я можу розказати.
На практиці все ще гірше.
Але, але то, що, але то, що, то, що так не може, не може бути, ці, ці речі треба міняти.
Цим питанням.
Ясно, що кожен державний службовець повинен свої акти захищати, законність їх в суді, для того він і в адміністративній юстиції, і, і так далі. От це те, що треба доповнити нам до нашої розмови.
От, наприклад, у мене тоді була юридична служба чотирнадцять людей.
То е, мали, мали бути за дві, за два тижні отримати адвокатське свідоцтво. Е, Інакше це мало би, <laughs> здається, тобто це такий формальний, е, і нащо це було робити?
Колеги, дякую всім, хто висловився. Так. Дочитаю до кінця вже, я потім пишу мікрофон по рядах. Вчора ми говорили про те, що доступ до правосуддя з одного боку і проблеми фінансування з іншого боку, це зрозуміла річ. А, сьогодні у нас вже звучало судовий механізм розгляду чи альтернативний механізм проведення. Значить, ну, я є великим прихильником медіації, третейських судів, мирових судів і інших, інших речей, тому що вони дозволяють сформувати правосуддя, систему, сформувати судову систему, розвантажити її, дати і сфокусувати її на цьому. Тут, до речі, я шукав, звідки то корені йдуть, а корені йдуть ще з Біблії. От, якщо дозволите, значить, я там люблю Біблію цитувати, Ігор знає. Значить, коли Мойсей вивів євреїв з Єгипту, десь там за пару тижнів після того накопичилися позови, накопичилися спори, конфлікти, і він сів і став їх розв'язувати. І сидів зранку до вечора, розв'язував, нічого розв'язати не міг, тому що їх було дуже багато, а всі, значить, хто, всі, всі, значить, позивачі, відповідачі, свідки, вони всі стояли навколо, значить, і дивилися на цей жах. І тут йому повезло, точніше їм всім повезло, тому що до них прийшов його тесть, ну, батько його дружини. От, в, в оригіналі його звуть Їтро, в певних перекладах українською він так і називається, в інших перекладах він називається Іофор. І сказав, що що ти робиш, так воно не може бути. Судова система має бути побудована ось таким чином. Має бути ієрархія судів, от, судді мають розглядати справи відповідно до їх складності, і повністю йому там буквально за десять хвилин пояснив, як це все має бути, і так воно і стало. Після того всі були щасливі. Так що е, корені правильного судочинства, вони е, там, саме там, значить, е, містяться.
Корани?
А, корені. Так, значить, а, дякую, що пане Віталію, що показав нам, що це є формальна і неформальна система правосуддя. А, розтяжка і конкретна як альтернативи е, публічної політики, це ті, по які ми сперечалися, сьогодні сперечався Ігор Борисович, господарські суди, значить, що з ними робити, значить, мають вони бути, не мають вони бути і так далі. Значить, а,
Так, а в нас це справді розтяжка, так?
ну, бачите, оскільки є двоє людей, значить, е, фахівців,
Розтяжка є, е, там, скажімо так, чистота юрисдикцій, е, чи, е, чи ви, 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 видумані всякі різні суди.
Вона збільшує кількість.
Тому що юрисдикцій є три.
слово, слово видумані, воно вже містить емоційне забарвлення, тому я його не, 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 не беру.
Три. Так, так.
Значить, е, так.
А можна? Я?
До речі, той же ж патентний суд чи ще якийсь інтелектуальної власності, він може бути, але в рамках цивільної, цивільного
Так, правильно.
Правильно, правильно.
правосуддя. Цивільного.
Ну от, власне, це є одна з рішень. Просто це конкретика вже, яка сьогодні звучала. Прошу.
Ну, я це сприйняв трохи по-іншому, насправді складні рішення, якщо брати там господарський суд, обґрунтування, там з дві тисячі четвертого року ця тематика йде, ну тобто в нас не було дискусії, треба чи ні, а у нас більше була дискусія про те, е, а складні реформи в цій галузі на часі чи ні?
А це наступне. Значить, е, наступна дуже хороша розтяжка, яку я дуже сильно люблю. Е, як ми робимо реформу судову? Ми робимо її швидко, тому що у нас є дуже сильний суспільний запит на справедливість, і суспільство хоче просто зараз, щоб суди нормально е, функціонували. Чи ми робимо її якісно? От. Розтяжка швидко, якісно – це прекрасно.
Вибачте, але все ж таки повертаючись до господарських, я так, я так і не розумію, в чому сутність розтяжки і як ми її маємо розуміти. Я спробував зараз.
У нас було дві точки зору. Одну точку зору захищав Ігор Борисович, іншу пан Роман.
Складна.
Мікрофон, мікрофон, мікрофон.
Питання в чому? Що не викликає дискусію, чи е, треба чи не треба реформувати. Ну, в нашому там середовищі, не знаю, не чув тих, хто каже, не треба. Я теж думаю, треба. Але собі дозволити настільки складну реформу зараз, чи не можемо на даний момент? Тобто, чи варто починати такі складні реформи, чи ні? Тобто, одна думка була про те, що треба робити, тому що однозначно так, а інша думка, що ну, ми не готові до таких реформ, тому що це величезна, ну, величезний обсяг задач.
Ні, тут дві, наскільки я розумію, одна розтяжка – це про юрисдикції, а інша розтяжка – це про...
Так. Ти можеш сформулювати чітко от одну позицію і другу позицію?
Ну, тут фактично, фактично розтяжка, розтяжка є, є в тому, що судова система повинна базуватися на обґрунтовано відмінних юрисдикціях чи на інших критеріях. Ну от, господарські суди виділені по критерію е, юридична особа. Там судяться юридичні особи. Причому вони розглядають там частину, ну, більшість зараз залишилися приватно-правових спорів, але деякі, здається, досі залишаються публічно-правові у них. У них е...
Тобто у Романа була пропозиція цю систему остаточно ліквідувати, я правильно розумію?
Ні, ні, в нас насправді немає конфлікту наших позицій, тому що ідея ліквідації господарських судів – це не вчорашня ідея, це ідея, яка тягнеться з початку двохтисячних років.
Так.
А в чому розбіжність?
Просто я кажу, що просто зараз це, ну, в перспективі до тридцятого року нереально це зробити. Це технічно складна реформа.
А, все, зрозуміло. Зрозуміло, все. Е, я все-таки улюблену свою розтяжку швидко чи якісно напишу. От вона класична буває завжди. Насправді це стратегія, це стратегія, як знають багато присутніх, це не, не розтяжка, а трикутник, розтяжка стратегічна, значить, так званий стратегічний класичний приклад побутового рівня. Наша лікарня лікує швидко, якісно і дешево, оберіть будь-які два з трьох, але не три разом.
От. Це є виклик для будь-якої, значить, стратегічної задачі. Але оскільки у нас один параметр чітко зафіксований, надлишку грошей у нас нема, і не буде в якійсь ближчій перспективі, от, то значить ми будемо обирати між швидкістю і якістю. І е, якраз е, оці всі історії з, е, ну, один з аргументів тих, е, хто, наприклад, заперечував е, роль громадської ради е, доброчесності в відборі суддів, був у тому, що нам треба швидко, а ці люди, вони не кваліфіковані, вони не судді, вони і громадяни, значить, якісь, хоча насправді рівень юридичної кваліфікації тих людей, які там є, ну я просто особисто знаю багатьох цих людей, і першого і другого скликання, це люди неймовірного рівня кваліфікації, але аргумент був такий, що це нам треба швидко, а вони нам все затягнуть і так далі, і так далі. От. Ну, водночас, зрозуміло.
Можна ще один?
Треба.
От, знову ж таки, повертаючись до аналізу міжнародного досвіду, Молдова, Франція, потім скажу, вилетіло з голови ще дві країни, але суть в чому? Що всі хтось економив, а хтось інвестував, ну, тобто готові були вкладати гроші. Але в усіх випадках показало, що ті, хто поспішали, наробили дурниць. То я би тут сказав, що трикутник працює, але оце швидко, якісно і дуже дорого. Тобто, в принципі, дорого не буває. Тобто, для того, щоб зробити швидко, це настільки дорого, що прецедентів немає, ні в кого не вдавалось. Тобто тут більше е, в судовій реформі оце.
Ні, ну я, я ж кажу, що це, це, це вироджений трикутник, тому що для того, щоб зробити швидко, треба зробити.
Ніхто просто не знає, як швидко зробити якісну судову реформу. Ну, не буває так просто, от в цьому контексті.
А,
Це ж і є протиріччя.
це ж є протиріччя.
Ні, я згоден, я просто акцентую, що швидкість – це ключовий фактор.
А, так, значить, а, я вже дописав те, що ви сказали про е, заощадження інвестицій. Е, дуже хороший трикутник, мені здається, е, намалював Ігор Борисович, закон, право, справедливість. От, він в нормальній ситуації сходиться в точку, коли закон, право, справедливість е, є чимось одним, а не трьома сутностями. От. Ну, а в нашій, значить, викривленій системі він являє собою три точки, сперечатися в цьому трикутнику, сперечатися і між тими трьома соснами можна безкінечно, принаймні переважна більшість публічних дискусій про правосуддя, які я бачив в нефаховому середовищі, вони ходять між цими трьома соснами годинами.
Судах теж бували.
Значить, все. Тепер е, Віталій, е, Роман, е, пані Людмила і нарешті Андрій. Значить, ходімо далі.
Е, е, ще така цікава розтяжка, якщо про карти. У нас є е, нові райони і старі, неукруплені райони. В усіх цих районних центрах є е, місцеві суди. Розтяжка в чому? Так, е, має в перспективі тільки в оцих укрупнених районах, е, як містах, де зосереджений там людський капітал, і він спроможний е, організувати належним чином там державну е, державу як функцію, відповідно, і там залишити суди. Ну, якщо там цитувати розробників адміністративної реформи нашої.
Чи суди, а...
Чи, чи суди залишити повністю в такій же кількості, в принципі, в маленьких районах, чи десь посередині? Це перша розтяжка. А друга розтяжка, Де закінчується формальна система правосуддя? От якщо ми дивимося громада, вона має зайти в кожну громаду, умовно, там тисяча чотириста там, з копійками громад, і е, райони ці укрупнені, то відповідно, де оця межа? Десь посередині, чи вона чітко має там закінчитись?
Перепрошую, не схопив. Давайте ще раз.
Добре, якщо ми говоримо про вертикаль, да, от, е, відповідно, ланки судової системи, і от вони формально закінчуються на рівні, е, на рівні районів, ну, місцевих судів, оцих районних, умовно, вже маленьких, там, неукрупнених. Але коли ми говоримо про е, розвиток е, системи правосуддя як формальної, неформальної, і більше інклюзивність, включення громад, мирові суди, там, інститут присяжних, це ж ми говоримо про правосуддя вже на рівні конкретної територіальної громади. От розтяжка в чому? А де ота межа, умовно, е, тобто більше це про е, розвиток далі системи правосуддя, там навіть неформальної, на якому рівні? На рівні е, об'єднаних територіальних, ну, верніше, територіальних вже громад чи на рівні оцих районів?
Угу, зрозуміло. Зрозуміло. Дякую. А, а, прокоментую те, що ви сказали. А, про суди в а, менших районах старих, а можна я, щоб записалося? В менших районах старих, середових, укріплених, великих, це, по суті, ціннісна розтяжка між доступом до правосуддя і ефективністю правосуддя. Тобто зрозуміло, що якщо ми е, робимо суди в майже ненаселених районах, ми збільшуємо доступ, але ми витрачаємо кошти неефективно.
Ефективність падає сама.
Ні, фактично, фактично це, це повторення того, що було на попередній сторінці, я там забув, забув поправити. От, якщо можна, остання... Ні, ще, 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 ще назад. Е, е, ось, останній пункт, ми його пропустили, п'ятий пункт.
Ага.
Значить, насправді не, не фінансування, а вартість е, треба записати. Тобто розтяжка полягає в тому, що доступ до правосуддя чи, чи, е, чи вартість для держави системи судової влади.
Судовий збір той же.
Тобто ми можемо зробити суд в кожного в квартирі чи на сходовій клітці, тільки це буде дуже дорого. А,
Це, це не те, що ви кажете.
Я зрозумів, так.
так, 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 так. От, е, і фактично те, що ми, ну, воно повторює оцю, оцю тезу. Тепер перейдемо туди. Е, щодо адмінтерустрою, е, власне, ну, по-перше, треба, щоб, щоб всі чітко пам'ятали, згідно нашої Конституції і згідно європейських рекомендацій, рекомендацій принципів Ради Європи, суди не зв'язані адмінтерустроєм.
Угу.
Е, суди можуть використовувати адмінтерустрій, але не можуть бути залежні від адмінтерустрою.
Я це червоним.
Тобто в організації системи судів має домінувати доступність правосуддя, ну, але вона обмежується вартістю, звичайно. Тому, тому з одного боку, ну, там, коли, коли
Навіть не ефективність, а вартість тут варто написати.
Так.
Доступ до правосуддя чи і вартість.
Так. Е, коли ми раніше, раніше мали от, в усіх, в усіх, ну, при принципу, є район, має бути суд. Значить, у нас були так звані односкладові, двоскладові суди. Це означає, в суді був один суддя або в кращому разі два судді, тому що кількість справ в такому маленькому районі була така, що навіть два судді, чи там один суддя не завжди був завантажений. Такі суди утримувати точно, точно не треба. От тепер треба вирішувати, шукати той рівень, де буде все це балансуватися.
В Біблії я встановлений на кожні п'ятдесят людей. От. Достатньо хороший рівень доступу до правосуддя, я вам скажу. У мене таке враження, що ми там сварилися безкінечно, тому що інакше для цих грузових суддів не було б такого завантаження.
Так.
Можливо, це не розтяжка, я просто хочу уточнити, чи ми однаково там е, е, розуміємо те, що було озвучено. Е, от, по-перше, адмінкордони, та, старі, нові, одна історія, але є ще таке поняття, по суті, там, ну, судових округів, коли ми з позиції доступності, да, розуміємо, яка, ну, на прикладі, чотири, конкретна область, чотири укрупнених райони, там, наприклад, там, шістнадцять е, менших. Так? Так от, судових округів, якщо все поміряти, порахувати, скоріш за все буде більше, ніж чотири, і менше, набагато менше, ніж оцих там шістнадцять. І відповідно тоді інші принципи, вони не співпадають кордони. Хоча багато хто думає, що треба робити по кордонах. Умовно, є чіткі кордони, о, і отут є розтяжка. І ще одне, маленькі суди і великі суди – це не тільки про доступність правосуддя, а це про ефективність і спроможність в принципі. Тому що, наприклад, суд, в якому є десять-п'ятнадцять суддів, які спілкуються між собою, в них певний є, ну якби, це якісно змінює підходи, в принципі, чим...
Я би, я би слово досвід тут записав.
Ну, тут є і досвід.
Конкуренція, судова конкуренція?
Тут, якщо ми говоримо про спільноту, обмін досвідом,
Ні, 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 ні. Йдеться, йдеться про інше. Віталій хоче сказати, що... Віталій же, правильно? Я ж правильно?
і Віталій може віддати мікрофон.
Да. А, я, йдеться про інше. Йдеться про те, що в ізольованому невеличкому судовому окрузі, в якому дуже мало справи сидить один суддя і немає кола спілкування з фахівцями е, свого рівня, він фактично не розвивається як, як фахівець.
Ні, це, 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 це я почув, я до цього додаю, що е, умовна конкуренція між судами, що дає що, суддями, що дає можливість, наприклад, е, юристам, адвокатам чи зовнішнім спостерігачам е, за рахунок цієї конкуренції, е, за рахунок моніторингу правосудності рішень, які виносять судді, е, виносити власну, власну оцінку.
Тут конкуренція про суди, вона класно спрацює, а от, да, а от якщо про суддів говорити, то це маленький чи великий суд як колектив.
Про суди, а не про суддів, так? Тоді, тоді, Валерію, прошу розтяжку: конкуренція суддів і конкуренція судів і конкуренція суддів.
Воно десь було.
Суддів. Суддів.
Ну, коротше, конкуренція це там, де юрособи, умовно, а, а е...
Воно десь було. Давайте я, да, давайте я, давайте я запишу це окремо.
Прошу.
Насправді дуже, дуже маленький суд, з одного боку, він, здається, що максимально гарантує доступність до нього, а з іншого боку, ні, тому що коли в суді є один чи два судді, виникають просто об'єктивно проблеми відсутності судді. Він захворів, він в відпустку пішов, він ще щось. І, і насправді оці от маленькі суди, які були, здавалося, дуже наближені до, до людей, вони не, далеко не завжди гарантували доступність до правосуддя.
Це те саме зі школами і, і, і закладами.
Так, так.
Дякую. Невеличка щодо пропозиції таких, будемо казати, викликів, як ви називаєте, розтяжок. Воєнний стан, дійсно, риторика змінюється слів. Те, що ми тільки що прослухали за цей день, те, що ми працювали сьогодні для всього українського народу, і те, що український народ один із невеликих народів або величних народів на планеті Земля.
Пані Людмила, я перепрошую, ви це вже говорили, не треба повторювати. Давайте по, по темі нашого.
Хочеться сказати з того, що прочитали ми у цих документах, яких ми зафотографуємо, таке сказати, що ми зрозуміли на сьогодні, зрозуміли, якими викликами ми сьогодні познайомилися. І такий висновок. Все ж треба мати в собі такий невиліковний сказ, щоб таке натворити і звинувачувати український народ.
А хто звинувачує український народ?
Значить, український народ, де дійсно велика нація, де цими людьми, які сьогодні прописують, формують, використовують радянські кодекси і закони, викинули, викинули, як біблійська притча, викинули камінь і тепер будують все на піску. А пісок для всіх, той, хто викинув, теж видався занадто гарячим. Тому виклик і розтяжка така: держава в розумінні, от тут, що зараз будується на піску, що я, я зрозуміла, що має бути швидко зроблено, а що дуже довго буде вирішуватись, то це держава з органами тільки влади, чи це держава суб'єктом український народ, який має перше право голосу в особі кожного громадянина, така сентенція повинна бути визначена. Тобто під словом держава хочуть скритися угрупування, То самі органи влади з лобістами, інститутом лобістів, то просто не враховують український народ ні в законах новітніх, ні в подальшому. Тобто дві держави, яка одна з органами влади ще й погрожують українському народу, а там держава з українським народом, і оця розтяжка, яка може дуже швидко привести Україну до найпроцвітаючої країни. Їй не потрібні інвестиції, їй не потрібно цій державі нічого, вона все в собі має. Має і ті ресурси народні, і все те, що за цим стоїть. Дякую.
Дякую. Це про конституційний лад. Коли ми про це, у нас була відповідна зустріч, то ви тоді про це говорили, ми це записали, воно війшло в наш підсумковий документ.